Привіт! Коротенько про головне. Чи можна підрізати фестуку? Якщо у нас розвалилась, вона наростає і розпадається. Не просто можна, а ще й треба. Для цього я використовую такі от ножиці для стрижки овець. До речі, дуже хороша та й недорога штука. Що в мене проблема, тут залазять сусідські коти і мнуть її. Може б вона так і не розвалилася, але все одно стрижку необхідно робити. Як бачите, під низом підсихає її оці патли. А триматись вона має вкупі. Тоді буде той самий вид. Гарний, заради якого ми її садимо. Чікс. І це відеречко. Вже більш-менш краще. Вже ось така форма. І тут посередині також вичищаємо, де є сухе, а сухе є завжди, де не проникає світло. І буде посередині також наростати. Швиденько, без всяких заморочок, і буде все добре. Якщо не подобається, тут краєчок також можна підрізати. Але це вже як у вас вийде підрізати з першого разу. Навіть ось таких малючків на розмноження я також підстригаю. Обов'язково вони не будуть втрачати свої сили на оце довге бадилля та будуть гарно нарощувати кореневу систему.